Цвіт сакури продовжив в обласному центрі Закарпаття волейбольний турнір під назвою «Ужгородська сакура». Цьогоріч змагання відбулися у цікавому форматі.
Наш Ужгород і взагалі Закарпатська область популярна тим, що весною зацвітає сакура. Тому і не дивно, що цей турнір «Ужгородська сакура» заснований в 2009 році. 2024 рік характерний тим, що вперше ми поміняли формат цього турніру. Тобто ми зробили мікс-турнір. Цікавий тим, що грають три жінки і три чоловіки на площадці. Думаю, це набагато будуть емоційніші, цікавіші, драйвовіші ігри.
У змаганнях виступили 8 команд із Харкова, Миколаєва, Києва, Житомира, Хмельницького, Чернівців, Львова та Ужгорода. Учасники не приховували свого задоволення від турніру.
Приїхали до вас, дуже давно не були, але дуже хотіли попасти якраз на мікси. В такі тяжкі часи ми вибралися. І ми дуже задоволені, що тут проводяться ці змагання. І ми хотіли би і надалі до вас приїжджати.
Це наш осередок, це ті люди, це наша велика волейбольна спортивна сім'я. І це наше життя, наш діагноз. Ми без цього не можемо. Це як глоток повітря. І тут поспілкуватися, зустрітися, обмінятися думками, новинами.
Дехто з учасників у дуже поважному віці. Зокрема, Василю Борисенку з Ужгорода невдовзі виповниться 87 років.
Я граю в волейбол тільки з 2010 року. А до цього у мене другий був вид спорту – боротьба. І добре, що я захворів волейболом. Спілкування, ну, <laughs> багато знайомих. Так що волейбол дуже гарний вид спорту.
Команди прагнули показати свою найкращу гру. Спочатку змагалися в підгрупах. Відтак їх переможці остаточно з'ясовували долю призових місць. Першими фінішували господарі – ужгородці, другими стали житомирці і третіми – представники Чернівців.